Ну де ж той клієнт є, скільки ждати можна? Добрий день, добрий день.
Добрий день, добрий.
Ви по Ford Mustang Mach-E правильно хочете вибрати собі?
Та.
Ой.
Жіночко, продавець, менеджер, Форд, що? Кажіть.
22-й рік.
Ну.
22-й рік, що ж, ну, 22-й рік.
Ну. Ну.
9200 була куплена, ну.
Ну.
Стане в Україні вам дуже недорого.
У мене є 600 долярів.
600 долярів. 600 долярів. Мужчина, які 600 баксів? Що ви мені голову запудрили? Щось не поняла, так.
Та якщо то оголошення було, що? 600 доларів оголошення. Що?
Оголошення. Було оголошення. Так, стоять! Все, не пудріть мені голову. Все, 9200, я сказала ціна. До побачення, мужчина. Global Auto Logistic, нема таких цін, не придумуйте.